Це не салат, це просто любов. І схуднете, і наїстеся. Для початку нам потрібно підсмажити креветки. Я буду використовувати масло гхі. Це масло, а не просто жир. Погляньте, яка ідеальна консистенція і який красивезний колір. Додаю зовсім трішки. Воно просто ідеальне для жарки, не виділяє шкідливих ніяких речовин. Можна додавати в кашку, тобто універсальне. І для ваших діток також можна. Я зовсім трішки його додала на пательню і тепер сюди видавлюю чесник. І відправляємо креветки. Підсолюємо, також ще перчик за смаком. Смажимо креветки по 3-4 хвилинки з кожної сторони. А далі готуємо соус. Я використовую гарбузову олію сиродавлену, вона холодного віджиму. Вона 100% натуральна і отримується за сучасними технологіями без термічної обробки. Олія зберігає всі вітаміни, і знаєте, як реально зрозуміти, що вона натуральна, так це те, що вона має короткий термін придатності. Сюди ж до олії додаємо апельсиновий сік, видавлюємо сюди гірчицю французьку, сіль, перець, все за смаком. Все перемішуємо і формуємо наш салатик. Для початку на тарілку викладаємо мікс зелені, сюди додаємо м'який сир, далі креветочки підсмажені, помідорчики чері, поливаємо салатик нашим соусом і посипаємо салатик натуральним та свіжим кунжутом. А заправка в цьому салаті – це любов. Це однозначно моя любов і щира вам рекомендація. Залишаю посиланнячко на магазин Офрешлі під відео. А ще моїм підписникам приємність. Якщо ви робите замовлення і вказуєте мій промокод ПИТЕЛЬ, то отримаєте знижечку 10%. Знижка буде діяти тиждень.